Велике питання, хто це буде все робити. Якщо у нас в Верховній Раді найцікавіші креативні ініціативи – це крутити велосипеди в тюрмах, щоб вирішити питання енергетичної безпеки.
З обговорення улюбленої теми виконувача обов'язків Чернігівського міського голови Олександра Ломако почалася чергова ранкова нарада Чернігівської міської ради. Критика нового законопроекту нардепа від Чернігівщини та загалом діяльності Верховної Ради – те, без чого наразі не відбувається жодна зустріч у кулуарах міськради.
Так от про це треба думати депутатам зараз в парламенті дуже активно, а не те, чим вони займаються.
Та не забули керманичі міста і про основне завдання проведення нарад – вирішення робочих питань і звітування про стан справ у Чернігові.
Коротко по робочим питанням. У нас вчора приїхали перші будиночки латвійські, да, Олександр Анатолійович? Прибули вони, все.
Ну, сказати, що дуже добре, не скажу.
В чому та проблема? Те, що нам давали по...
Вони дуже дорогі, якщо б нам такі гроші дали, ми построїли більше.
Пізніше Олександр Атрощенко пояснив, що буцімто мав на увазі те, що за кошти, які країна-партнер виділила на закупівлю двох будиночків, представники профільних установ міста могли б збудувати більше модульних домівок. Утім, виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако такі пропозиції відкинув.
Нам не треба гроші.
Ні, нам гроші не треба.
Та вже за кілька хвилин виявилося, що гроші місту все-таки потрібні. Найбільше бюджет Чернігова потребує Пе Де Ф О військових, які планують перерозподілити з бюджету міст у державний бюджет. За словами Олександра Ломако, без цих надходжень бюджет міста Чернігова не зможе повноцінно покрити всі необхідні місту витрати.
Що лишається? Лишається десь приблизно ті кошти, які є, це військове Пе Де Ф О. Якщо їх забрати, все, у міста взагалі нічого не лишається. А навіть, я думаю, що і більше. Доведеться забирати з тих статей, до яких ми що сказали.
Та наразі забирати нічого ні звідки не доводиться. Тож представники профільних установ міста за кошти бюджету міста планують закупити чотири тролейбуси з автономним запасом ходу, аби запустити їх до мікрорайону Подусівка.
Це придбання містом хоча б чотири електробуси, вірніше, не електробуси, а тролейбуси з автономним запасом ходу. Вони десь на п'ятдесят відсотків приблизно, там, навіть там на сорок, на сорок-п'ятдесят відсотків дорожче, ніж звичайний тролейбус, який ми купуємо. Але, в принципі, якщо порахувати вартість мережі, то воно для бюджету вигідніше, да, чим її відновлювати, обслуговувати і так далі.
За словами Олександра Ломако, планується, що придбати один тролейбус з автономним запасом ходу вдасться в дві тисячі двадцять третьому році. Купівля ще трьох запланована на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року.